Унаслідок російської атаки на Сумщині загинули троє людей. Серед них п'ятирічний хлопчик. Його витягли з-під руїн будинку. Як повідомили в обласній прокуратурі, серед жертв російської атаки також чоловік та літня жінка. Ще шестеро людей поранені, серед них двоє підлітків. Вісім дронів окупанти спрямували на одну із вулиць у Верхньосироватській громаді Сумського району. Зруйновані сім житлових будинків, ще двадцять два пошкоджені. Дізнаємося більше про ситуацію у прикордонні на півночі України від Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, студія.
Розкажіть, яка на тепер ситуація на кордоні Сумщини і Російської Федерації?
Власне, це стосується і Сумської області, це, звісно, стосується і Харківщини, і Чернігівщини, бо щоденно противник не припиняє обстрілювати територію України, прикордоння цих областей. І, звісно, ворог цілить і по позиціям українських захисників, але бачимо, що також, на жаль, противник продовжує підтверджувати свій статус країни-терористки, бо прицільно б'є і по населеним пунктам, через що нищиться інфраструктура, на жаль, є і загибель людей, які проживають в прикордонні, поранення зазнають, коли ворог використовує різноманітне озброєння. Це і дрони, які ворог наростив для нанесення ударів, скиди з безпілотників, еф пі ві-дрони, дрони на оптиковолокні. Це всі ті засоби, які противник використовує на додачу до артилерії. А якщо окремо говорити про Сумський напрямок, то це і досить активне застосування авіації, скиди керованих авіаційних бомб, нанесення ударів некерованими авіаційними ракетами. Окремо по Сумщині це такий невеличкий відтинок, якщо порівнювати всю протяжність кордону в межах цієї області, зазначу, що це близько п'ятсот п'ятдесят кілометрів загалом, і лише на, на певному відтинку в межах Юнаківської та Хотинської громад противник не полишає спроб застосовувати тактику спроб заходу малих штурмових груп. Однак за останній час активність ворога знизилася. Ну і це результат, звісно, українських захисників всіх складових сил оборони і підрозділів Збройних сил, і Державної прикордонної служби, бо тільки по нашим смугам оборони в цій зоні фактично десятки вбитими, десятки поранених солдат противника. І якщо раніше, коли ворог почав застосовувати цю тактику, ми бачили, що Противник не зважав на свої втрати, а попри те, що загарбники гинули, вони продовжували намагатися заходити на нашу територію. То зараз ця активність знизилася, як і знизилося ними застосування мототехніки, квадроциклів, які вони намагалися використовувати для того, щоб на швидкості спробувати максимально швидко і глибоко просунутися вглиб території України. Броньовану техніку в цій операційній зоні противник не використовує, або ж не має її в достатній кількості, або ж, можливо, вберігає для якихось подальших дій. Однак, ще раз зазначу, що стійкість українських захисників всіх складових сил оборони зриває плани ворога, не дозволяючи йому досягти тих цілей, які він ставить перед собою для того, щоб максимально просунутися вглиб території нашої країни.
Пане Андрію, на північному кордоні з Р Ф росіяни зосередили зо півсотні тисяч своїх військ. Про це раніше повідомляв президент України Володимир Зеленський. Чи є рух або збільшення чисельності цього угруповання, зокрема в районі Чернігівщини і Житомирщини?
Ну, власне, про п'ятдесят тисяч російських сил, це більше про напрямок кордону в межах Сумської області. Також треба розуміти, що ворог тримає певні свої сили навпроти Харківської області, знову ж таки в певній смузі, зокрема намагаючись розширити зону боїв на, на напрямку населених пунктів Липці, Вовчанськ, і за останній час також досить активно противник намагається штурмувати позиції українських захисників, але досягти поставлених перед собою завдань противник не може. По напрямку кордону в межах Чернігівщини зараз немає такого суттєвого скупчення противника, хоч, звісно, підрозділи армії Росії тут також присутні, і в більшості вони облаштовують позиції, тримають свою оборону, очікуючи, до прикладу, що Україна може здійснити якісь дії на цьому напрямку. Але безпосередньо по лінії кордону в межах Чернігівської області противник себе не проявляє ні якимись штурмовими групами, ні в тому числі спробами застосування диверсійно-розвідувальних груп.
Головком Олександр Сирський не відкидає можливого наступу росіян з Білорусі. Про це він повідомив під час спілкування з журналістами минулого тижня на вихідних і пов'язує головнокомандувач цю загрозу з вересневими білорусько-російськими навчаннями. Хоча раніше повідомлялося, що Мінськ вирішив відсунути їх подалі від кордону. Про це заявляв міністр оборони Білорусі. Але за даними спецслужб, навчання відбудуться поблизу державного рубежу з Україною.
Чи є вже зараз ознаки, що підтверджують інформацію саме спецслужб, озвучену головкомом Збройних сил України?
Ну, що б там не заявляла Білорусь, будь-яка посадова особа чи будь-який представник Білорусі про те, що вони там будуть від, відсувати ці навчання вглиб території своєї країни, подалі від, від нашого кордону, маємо тверезо дивитися на ситуацію. Цей напрямок, як і раніше, попри навчання, чи як, як, якби вони навіть і не відбувалися, загалом для нас ця ділянка нашого кордону, вона є загрозливою. І так буде до тих пір, поки Білорусь не припинить підтримувати Росію в цій війні, розв'язаній проти нашої держави. Звісно, що ризик загрози зростатиме, коли відбуватиметься активна фаза цих спільних навчань, яка анонсована на, на вересень місяць. Але зараз задача підрозділів розвідок відстежити повну інформацію, які сили Росія залучить на територію Білорусі до цих навчань. Ну і, власне, де вони відбуватимуться. Але, попри все, знову ж таки, маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій. Росія, використовуючи Білорусь, може спробувати здійснити різні речі, в тому числі, до прикладу, якісь демонстраційні дії по напрямку нашого кордону. Тому маємо продовжувати нарощувати наші оборонні можливості і по лінії кордону, і в прикордонні, облаштовуючи фортифікаційні укріплення для того, щоб українські захисники мали всі можливості відбити будь-які атаки чи протидіяти будь-яким діям, якщо такі відбудуться з території Білорусі.
Пане Андрію, я вам дякую за те, що знайшли час для спілкування з нами і за надану інформацію. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. П'ятеро людей.